За спиною вулиця Октябрьська, це одна з центральних вулиць Полтави. Від неї відходить, власне, в цьому напрямку вулиця Генерала Духова. Це початок вулиці і починаються ямки. Власне, буквально за двадцять метрів перший цікавий екземпляр глибиною сантиметрів дванадцять. Влазить нога і влазить півколеса. Далі так само полігон для випробування танків. Лікарня. І така от вулиця. А це сюрприз від кротів. Цю яму вже місцеві мешканці засипають, засипають, але все вона провалюється і провалюється. Якщо в таку вночі колесом влітаєш, то колесу приємно не буде. Йдемо далі. Метрів черговий шматочок з ямками. Зараз подивимося, як машини його проїжджатимуть. Не дуже приємно. Це, власне, закінчення цікавого шматка вулиці Генерала Духова. Такі от фінальні ями. Це вже пішла вулиця Рєпіна в цю сторону. Цікаво, подивіться в стандарті, наскільки люк має виступати над поверхнею проїжджої частини. Так, ради цікавості. А тут от далі були ще серйозні ямки, але якась добра душа позасипала їх гранвідсівом, тому стало трошки краще. Ну от, власне, все. Лайкайте мій пост на Фейсбуці, збираємо сімдесят вісім лайків, і я буду змушувати місцеву владу заасфальтувати вулицю Генерала Духова, зробити те, що їм має, що вони мають робити по закону. Далі буде детальна інструкція, як це зробити на власній вулиці.